Поспілкуватись із людиною, творчістю якої захоплюєшся, неабияка розкіш, але коростенці мали таку можливість п'ятого липня. Поціновувачі сучасної української літератури зібрались у місцевій кав'ярні-книгарні, де відбулась зустріч із Ірен Роздобудько.
Вже? Так. А ви що скажете? Чи вже починаємо? Можна починати.
У форматі дружнього спілкування гостя зі столиці презентувала свій новий роман «Троє і одна», розповіла про те, про що вважала за потрібне поговорити – про війну, про роботу, про мистецтво, письменництво.
Я люблю писати про людей дивних, про людей вчинків.
Коростенцям, які завітали на зустріч, творчість Ірен Роздобудько знайома. Комусь через книги, чимало відвідувачів прийшли з домашніми екземплярами, аби отримати автограф. Хтось знає творчість пані Ірен з часів її роботи у друкованих виданнях «Журнал Наталі» та «Караван історій». А особливо уважні глядачі могли звернути увагу на ім'я Ірен Роздобудько у титрах кінотворів, адже жінка ще й є сценаристкою. Цього дня письменниця коротко презентувала свої попередні романи, серед них і книги для дітей, дещо коростенці придбали, та найбільше уваги було приділено останній роботі пані Ірен – роману «Троє і одна». Це історія про шістдесятип'ятирічну жінку, яка переосмислює своє життя, в якій є місце темі війни. Сьогодні придбали книгу.
Так, троє і одна. Будемо читати. Хоч ем, якось дійсно цікаво, як ми змінилися після двадцять другого року і як це ем, відображається у книжках авторів, яких ти читала раніше.
Антоніна – активна читачка, відвідує книжковий клуб у Коростені «Є в нас і таке» та намагається не пропускати зустрічей із письменниками.
Я із задоволенням, ну, мені дуже подобається, що Діана створила такий простір і що до нас приїздять в гості такі,
Останнім часом майже кожен тиждень.
ну, можна сказати так. На тому тижні у нас було, було обговорення в книжковому клубі, на тому тижні до нас приїздив Мартин Якуб. Сьогодні Ірина Роздобудька, Люко Дашвар нещодавно була, ну, дуже прикольно.
Відвідую майже кожен захід з великим захватом, тому що велика пошана Діані, подяка за те, що вона запрошує письменників. Ми можемо спілкуватись особисто з ними і бути дотичними до їхнього пера, можна так сказати.
Діана – це власниця кав'ярні-книгарні, в якій проходять зустрічі з митцями сучасності. Вона ж і організаторка цих заходів. Я так розумію, що спочатку ви їх запрошували, а тепер вже люди самі пропонують приїхати в гості.
Ну, деякі письменники, так, наприклад, Мартин Якуб, Тетяна Власова, вони написали нам самі.
Доброго дня, чи можемо ми включити вас у свій тур? Це було дуже приємно, я і неочікувано. А деяких письменників запрошую я.
Наприклад, Ірен Роздобудько Діана запросила, хоча й не була впевнена, що іменита письменниця погодиться, але все ж ризикнула.
По-перше, це улюблена письменниця моєї сестри, я хотіла зробити їй сюрприз, це справда. А по-друге, я побачила, що у пані Роздобудько вийшов новий роман, і ну тут вже гріх не приїхати. І побачила, що була презентація в Вінниці, вирішила ризикнути, написати, вона погодилась.
Своїми враженнями від візиту до Коростеня гостя поділилась на своїй фейсбук-сторінці. З цієї публікації ми дізнались, що письменниця ще й скуштувала фірмову страву Коростеня – деруни. Ну і подякувала місцевим за теплу зустріч. Наша знімальна група також поспілкувалась з Ірен Роздобудько.
Чим далі від Києва, тим тепліші зустрічі. Київ, вибачайте. От, тут дуже круто. Те, що так багато людей, таких розумних очей я побачила. Ну, для мене це неймовірно. І тому це я мушу бути вдячною читачам, тим, хто робить такі зустрічі. Пані Діані, я всіх закликаю ходити сюди, підтримувати цей осередок культури.
Одна справа запрошувати письменників, а зовсім інша – запрошувати людей, щоб вони відвідували ці заходи. І у вас же вони відбуваються не так, як певні загальноміські, коли люди отримують наказ і йдуть. У вас же люди по добрій волі приходять.
Ну, сподіваюся, що так. Але я записую їх у спеціальний блокнот.
Угу.
Так, робимо через Телеграм, Інстаграм рекламку у нашому там в книжковому каналі «Бамбук», підписуйтесь у Телеграмі, і таким чином люди про це дізнаються.
А взагалі про наше місто щось знали до цього? Можливо, доводилось бувати, чи сьогодні вже прогулялись, чи ще прогуляєтесь?
В місті я е, вперше, хоча проїжджаємо повз е, цією трасою е, завжди. І ніколи не завертали, тому що часу немає. Е, знаю, що історичне місто, що є дуже багато з історією пов'язано, але треба ще вивчити. От зараз приїду і почитаю. Е, відчула тишу, відчула такий, знаєте, я знаю, що у вас теж і гуркочі, і тривоги, але, знаєте, вдихнула, почула пташок після Києва, надихнулась таким спокоєм.
Серед цікавих моментів заходу – це можливість живого спілкування між читачами та письменницею. Коростенці задавали питання, отримували на них відповіді, дарували квіти, а ще зробили письменниці сюрприз.
Ми дуже дякуємо, що ви завітали до нашого міста. У нас є така маленька традиція. Хочу, щоб так, ви відкрили цю коробочку. Це наша, наша фішечка, скажімо. Тут ваші книжечки, так, ваша, ваша книжка, ваша нова книжка у вигляді е, пряників. Вони дуже смачні і, до речі, термін придатності півроку. Тому Ви подум... ви можете кожен день до кави собі брати. Ну, ну, Так, дякуємо, що приїхали. Для нас це дійсно велика подія.
Сподіваємось, ви там в Києві розкажете, особливо Бомонду, що є таке місто Коростень, як тут гарно зустрічають, хай приїжджають і інші письменники.
Безперечно, я вражена кав'ярню, я от закликаю, щоб ходили сюди. Хоча просто, ну, якби кави випити і побути от в цій атмосфері. Тому що в Києві так є от вже і кав'ярня, книгарня. Тут, може, їх не так багато, тут спілкування, тут знайомство, тут, тут живе філологія і любов.
Коростень читає.
Коростень читає однозначно.
Угу. Дуже багато років у Коростені не було жодного книжкового магазину. Зараз е, і ціла кав'ярня, книгарня, і навіть е, ще відкрились деякі заклади. Е, відчувається попит у людей на книги? Як взагалі з реалізацією?
Я думаю, що так. Відчувається.
Що читають?
Та в основному читають щось новеньке, сучасне, і українських авторів також.
По завершенню зустрічі автографи та фотосесія. До речі, серед тих, хто прийшов на захід, і працівники бібліотеки, які за свої кошти придбали екземпляр нової книги, і він буде доступний для читачів з побажаннями від авторки.